Навіть камери є електричні.
Все, Маркусик заснув. Ми сьогодні вирішили поїхати в подорож за місто. Якщо буде щось цікаве по дорозі, я вам обов'язково покажу. Сьогодні має бути гарна погода. Нам синоптики прогнозують сьогодні спеку до тридцяти п'яти градусів практично. От, і ми вирішили поїхати так ближче до води. Вже городи люди обробили, пшеницю помолотили. Бачите, вже навіть, навіть вже от частково переорали. А з цієї сторони що таке зеленіє, чи це вже щось знову ж таки посадили, чи це не знаю що. Вон там вон поля сої. Соя ще стоїть така зелена, тільки починає жовкнути. Так, застряли ми трохи в пробці, бо тому що в місті Теребовля ведеться ремонт дороги. То ми так от їдемо по п'ять метрів, стоїмо. Вже виїжджаємо ми за Теребовлю. Пропустили нас. Так само, коли ремонтують дороги, то одна полоса їде, інша стоїть. Потім іншу перекривають і та, що стояла, їде. Так, от дивіться, бачите, з вершини гори розкинулось таке от невеличке містечко. От, дороги тут гарні, всі поремонтовані, нові відносно. Так що їхати, їхати добре. Так, мої хороші, ми добралися. Ми приїхали в наш Тернопільська область, Чортківський район. Називається Панорама Хіл. Чи Хіл Панорама. От, тому що тут з висоти, вон річечка тече, видно все місто, що зветься Чортків. Ось, яка красота. Бачите? А там обрив, теж вон якась і дорога. І ось весь Чортків. От як він є. Просто отак от, як то кажуть, на долонь. На долонь. Дуже багато машин, паркінг. І е, поруч є отаке от лавандове поле. До речі, коли лавандове поле цвіте, то тут можна робити теж фотосесії красиві. От. Гарно. Так, зробили. Зробили дуже гарно. І ми йдемо. Маркусик, а покажи, який ти маєш вітрячок гарний. Покажи. А ну, покажи, як він крутиться.
Так.
Так, давай ручку. А ти йдеш до мами? Ну, біжи до мами.
Побіг Маркусик. Так, ми вже пішли, як то кажуть, на парк атракціонів. До речі, дуже гарний е, такий комплекс відкрився. Тут одна проблема, тому що немає готелю, це найбільша проблема. Є лише ресторан, басейни, сауни, чани, все інше. А, там он великий басейн з такою гарною панорамою. Махай, Маркусь, Марко катається на качельках, є е, досить великий для майданчик для дітей. Є багато різних е, качель, всякі такі от хатки, домики, є окремо он басейни, такі маленькі, окремо є от батути, лавочки, різноманітні карусельки. Ну, бачите? О, тому з дітками тут дуже класно. А якщо от з басейну Марко не хотів вилазити, то ми он домовилися, що ми підемо зараз на батут, на качельки. І так, і так Марко погодився. Так? Так. Що гарно, я кажу, є, є все. Гірки, все, що не хочеш. Вон там, бачите, на таких сваях дерев'яний такий, така площадка, і там великий басейн. Потім вам покажемо. За великим басейном є а, маленький дитячий басейн, а за тим басейном а, в тіньочку під горішками там теж є а, лежаки. От. А ось з тієї сторони є отакий от літній ресторан, де можна собі пообідати, повечеряти. До речі, тут ввечері теж дуже красиво. Так от голосно грає музика, так швидко вам розкажу. Там он центральний вхід, з тієї сторони ресторанчик, там центральний великий ресторан. І ось тут така от зона з басейном. До речі, дуже гарно, ота панорама, яку ми бачили, коли заходили, вона теж отам на краю басейну. Знаєте, таке враження, що ти зараз впадеш туди в прірву вниз. Дуже багато лежаків, зонтиків, ну, комфортно. Вода, басейн півтора метровий глибиною, а там дитячий вроді сорок п'ять сантиметрів глибини. Там теж є лежаки в тіні, бачите. Сьогодні субота, доволі багато людей, але комфортно, всім хватає місця. Ну, людей, чесно кажучи, прибуває, прибуває, прибуває. Е, ну, хоча якось розсівається. Хтось йде в ресторан, хтось йде в бар, хтось в басейні, хтось загоряє. І в басейні завжди дуже багато простору, багато місця. Тому, е, чесно кажучи, дуже комфортно. Вон там е, майданчик дитячий, е, теж завжди дуже багато місця. Дітки собі погралися, пішли покопалися, погралися, пішли покопалися, пішли щось поїли, попили, знову по... пішли собі погралися. Так що, направду, дуже, так знаєте, комфортно, дуже комфортно. Ми з Маркузиком теж поплавали. Тобі подобається в басейні плавати? Так. Тобі сподобалося? Дуже класно. Ми поплавали, а тепер прийшли трішки посохнути, відпочити. Щось попити, перекусити, а тоді йдемо далі плавати, так?
А, дивіться, сьогодні як гарно зайшло вже сонечко. Було таке дуже-дуже палюче. За рахунок того, що тут є такі от високі по боках дерева. Ну, видно, це було колись така якась садиба, видно, чиясь. Просте от село, знаєте. Просте село, але з таким от красивим краєвидом на е, місто Чортків. Собі от люди зробили на своєму городі, ну, можливо, на своєму подвір'ї таку от красоту, бачите. От. І відпочивають. Люди собі розбігаються. Хто собі біжить там в літній бар, хто біжить собі на лежаки, хто з дітьми на качелях, в кого дорослі діти, то просто собі на качелях. Е, постійно багато людей є в басейні, але, знаєте, якось е, не на купу. Всім хватає місця, всім цього достатньо. І вон там он ще є чотири чи три ряди лежаків, о, теж під такими от високими деревами, там завжди тінь. Ми собі взяли під оцією парасолькою, отакою от високою, е, лежаки. І тут плюс ці дерева, тут дуже комфортно. Постійна... Ой, лічка впала. А, постійна, постійна гарна тінь і а, доволі комфортно. Зараз беремося, підемо у той великий ресторан, попробуємо там їду. А, з отого ми їли морозиво. Е, хтось замовляв піцу, хтось замовляв е, крильця курячі. Ну, таке, знаєте, як фастфуд. Фастфуд. Е, ваш вибір, там є меню, є ціни, можна і картою розрахуватися, готівкою. Таке на швидку руч, що вам подобається. Тобі сподобалось на басейні?
Да.
Ще приїдемо. Ну от експерт. На качельки ходив кататися? Все буде класно? Ти вже свої речі спакував? Все, готові їхати додому? Ну супер. Все, значить, значить будемо збиратися помалу їхати додому.
А.
Каже всім привіт.
Сі.
Ще один раз приїдемо.
Я сяду.
Так, каже Марко, що ще один раз приїде. Так що, так що, хто тут поруч проживає в нашій області, адекватні ціни, гарний відпочинок, грубо кажучи, для всієї сім'ї на цілий день. Так, а ми вже зібрали свої ігрушки і будемо помалу їхати додому. Звичайно, перед тим підемо ще поїмо у ресторан, провідаємо тут е, сучасну кухню, яка тут може бути. Ну і, звичайно, що після того їдемо додому. Так що зараз ми подивимося ще раз на цю красоту. Бачите, так гарно. Ці люди вон сидять і дивляться на краєвиди. Роблять фотографії, фотографуються. До речі, вон собі такими подушками, червоними м'ячиками на травичці посідали люди. Так що красота. Музика сьогодні не дуже голосно грає, так що не напряжно. Сьогодні дуже-дуже гарно.